М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», черговий випуск для вас. Зараз замутимо. Тема складна, в ній розібрався Макс.
Дуже проста.
Ну, <laughs> для мене була складна, чесно скажу, тому що був дуже зайнятий, працював, чесне слово кажу. Тому, да,
Дуже, дуже готувався до минулого випуску. Якщо не дивилися, подивіться, ми там український баскетбол і Михайла Юрійовича Бродського трошечки розвалили.
то я готувався. Коротше, да. Тому Макс сьогодні буде як моїм інтерв'юєром, да, ось скажімо так. Да?
Так.
Максим, тема сьогоднішнього випуску. Погнали.
Дуже коротко, НБА вводить нове змагання в рамках свого регулярного сезону. Називають вони це NBA Cup, In-Season Tournament, як вони це називають. Штука прикольна. Навіщо? Поки що, ну, єдине пояснення в мене це для того, аби заробити бабла і показати НБАшний баскетбол ще в Лас-Вегасі, де планують вони провести півфінали і фінал, і де у підсумку планують завести чергову франшизу.
Та правильно роблять.
Я думаю, що за цим не заіржавіє, тому що там НХЛ вже зробили свій клуб, НФЛ нещодавно переїхала туди команда, а НБА відставати?
А що ж НБА буде, да, відставати?
Ні. Звичайно, що ні. В столиці ігроманії, лудоманії і купи ставок, звичайно, що має бути і своя баскетбольна командочка.
Так. По системі, що це, як це?
І ось вони ввели. Система дуже проста. Називається НБА Кап, грають вони з 3 листопада, і фінали відбудеться 9 грудня, знову ж таки, у Лас-Вегасі.
Які команди потрапили?
Потрапляють всі команди, грають всі команди, діляться вони на 6 груп, по 3 групи із кожної конференції.
Угу.
По групам розбивка дуже проста. Перші 3 команди – це перші 3 місця за минулий сезон.
Угу.
Все йде орієнтація на регулярку 22-23 року сезону. Ну, далі, відповідно, там команди, які зайняли 4-6 місце, і так ці споти 5 так розбиваються.
Ну, коротше, все просто.
3 групи по 5 команд. Кожна команда грає в рамках групи по 4 поєдинка, кожна з кожною, 2 на виїзді, 2 вдома.
Угу.
Все це зараховується всі ці матчі разом із групою, із чвертьфіналами і півфіналами, як просто матчі регулярного сезону.
О.
Тобто, за великим рахунком, це не додаткове навантаження на гравців, із регулярного сезону вибивається лише фінал. Тобто, лише дві команди за сезон умовно відіграють 83 матчі в рамках регулярки. Так? Тобто, це не буде якесь додаткове навантаження. Матчі будуть проводитися по...
Як сам, я, вибач, тебе переб'ю, як Бем Адебайо так написав, що приїжджають діти з якоїсь там попуканої голубінки, да, за міста.
Ну, за міста, як він написав, де живе вся еліта.
Угу. Да, подивитись, да, а ми, каже, не граємо, нас не бачать. Ну, це якось, каже, несправедливо. Ну, я згоден з ним. Ну, ось, да.
В чомусь так. Не будуть грати вони по вівторках і п'ятницях з 3 листопада, відповідно, до 9 грудня, тобто трошки більше, ніж за місяць. Справляться за підсумками, там отримують символічна п'ятірка, MVP буде названо, Також отримують якісь бабосики, відповідно до зайнятих місць і бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Що ж, якісь? Я думаю. <laughs> А що, а є прям кубок, як він там щось?
Ну, поки що, ну, я не бачив фото самого трофею, можливо, його ще і немає, ну, ми ще пошукаємо.
Чи грамоти, дипломи? Угу. Вони просто чек будуть тримати, знаєш.
Якщо що, те, що ми ще ніколи не бачили, завжди бачить наш монтажер Максим, який просто вставляє все, навіть те, чого не існує, він сам все це робить. Ну, ось такий турнірчик.
Мотивація для гравців. Для команд я зрозумів.
Така яка мотивація? Ну, вони грають ту ж саму регулярку. Ну, для них фактично, за великим рахунком, нічого не змінюється. Ну, вони все одно грають ті ж самі матчі, регулярки і все. Вони все одно відіграли ці 82 поєдинки.
Але.
Але і всі ці матчі будуть, до речі, показані по національному телебаченню, що ще плюсик, так?
Ось.
Тому що не так часто в нас потрапляють команди. Ось на наступний сезон, здається, лідерство в цьому плані у Golden State, які 42 матчі із регулярки покажуть на національному телебаченні. Далі йдуть Лейкерс, в них 41, і щось там далі-далі скочується. Які-небудь Шарлот, як завжди, ніхто ніде нічого не покаже.
Оце насипає, капець. <laughs>
Ось таке. Далі виходять там вісімка команд, так, по 4 з кожної конференції, тобто переможці груп і краща друга команда із трьох груп.
Ну, давай так. Угу. Ну, тобі як просто глядачу, не як ведучому "М'яч не бреше". Як... <laughs> Сука. Мені подобається, з яким ти уважним обличчям дивишся, наче я щось таке важливе. <laughs> Дуже серйозні речі кажу. Як вболівальнику просто, тобі воно надо? Ти будеш дивитися, да?
Я подивлюся. Ну, чисто із цікавості.
А вони ж, мабуть, ще й спеціальні джерсі, так, підшиють під цей кап.
Ну, фінал точно. Можуть, так, можуть.
Сука, це ж скільки главе продаж буде, йо-моє, бля.
Найки будуть там отак от, боже.
А невеличкий якийсь там NBA All-Star Cup Motherfucker Day.
Ні, поки до цього не дійшло, тобто вони отак от зробили, і дуже, ну, широко вони піарять, на сайті NBA це окремий розділ, тобто вони вкладаються маркетингово в це доволі таки потужно, я так розумію, що там спонсори підтягнуться.
Угу. Бля. Угу.
Ну, знову ж таки, Лас-Вегас – це завжди повні трибуни.
Там
Це завжди повні трибуни лівих людей, так, які там особливо то не вболівають, так, але вони несуть грошей, і це головне для ліги, яка має так трошечки розвиватися, трошечки накоплювати собі бабусік.
Да. Плювать, будемо купувати все, що дасте. Там на трибунах невеличка рулеточка ще буде. Брррр. Що самі гравці про це думають?
Я нічого не бачив взагалі, знаєш, ну воно якось так спокійно. Зараз ніхто ні про що не думає, зараз весь НБАшний світ, скажімо так, живе тим, що не всі тепер штрафують Джеймса Хардена. Ліга викатила йому штраф на 100 тисяч доларів за те, що він Моурі назвав брехуном. А всі просто чекають на початок чемпіонату світу з баскетболу, який ось буквально вже на днях розпочинається, і там же збірна США грає, там в предсезонках, в товариських матчах перед турніром всіх виносять. Остін Рівс, моя бубочка, молодець, пацан взагалі за копійки зайшов у Лейкерс, не за великим рахунком.
Ти будеш дивитись чемпіонат світу? На якій стадії ти будеш дивитись?
Я так, на якій стадії так, я, ну, це коли вже матчі будуть на виліт, ну, мабуть, що гляну щось там і на груповому етапі мають бути якісь цікаві матчі.
Угу.
Ми про чемпіонат світу, я так розумію, багато що не розповімо, так? Тому що, ну, я особливо не слідкую за ним.
Ну, давай він розпочнеться.
Якщо вам цікава вся прев'юха, там пацани зі Спортхабу випустили непогано, і поки не настав цей час ще, точніше, Прометей тайм, я його так називаю, пацани грають в, ну, непогану журналістику, і там дійсно є що послухати.
Ні, ну ми подивимось. Та хай настане, да. Слухай, давай так, я ось... Да.
Послухайте.
Да. Я про те, що не пам'ятаю, хто з гравців легенд NBA сказав, що ну, я не буду дивитись матчі збірної США, які там, чорт знає скільки там о котрій годині 3 часа ночі дивитись. І я таки подумав, блін, а як ми дивимось ось баскетбол в NBA, да, там?
Я в запису.
А. Ну тоді, блін, я не пам'ятаю, хто це сказав нещодавно.
Я в запису.
Ну, коротше, це саме насправді ось відношення до того самих ось гравців, до цього чемпіонату світу, на якому виступає збірна США.
Ні, ну ти бачиш, тому туди їдуть умовно там гравці там другого, третього рівня, починаючи зірки, так, подаючи ті, що подають якісь надії, так, і це чемпіонат світу.
Едвардс. Це Рівс. Ну да.
От минулого разу поїхали якісь там пасажири, зайняли восьме місце, опозорилися <laughs> жорстко, звісно.
Я думаю, цього разу так, вони не так сильно
Цього разу такого не буде, так, тому що налаштування доволі бойове у збірної США, і склад дійсно непоганий на фоні навіть всіх опонентів. Це не Олімпіада, звичайно, куди їде
молоді, гарячі.
все сузір'я їде. Так, тут просто вчорашні студенти, післязавтрашні великі зірки. Але на сьогодення це такий другий, третій дивізіон, скажімо так, зірковості в НБА. Суперзірок там немає, щоб там не думав собі Едвардс та Брансон.
А вони так і думають.
А вони так і думають, звичайно.
Я ж чому його одразу згадав, що Едвардса, тому що, блін, <laughs> я у збірні США. Чувак, це вже давно.
Перкінс сказав, що ми взагалі знайшли нове обличчя ліги. Ентоні Едвардс. Може.
Ви згадали, як він...
Може. Як виглядає нове обличчя ліги?
Блін, ну це зараз просто жартики будуть такі тоненькі на...
Фігня, коротше, може получитися, але в будь-якому випадку Едвардс молодець, збірна США молодець, їдуть вони тим складом, який дозволяє їм бути головними фаворитами.
Да. Згоден, да.
Оце зараз головні новини. Ви просили в нас в коментарях про НБА Кап розповісти, ми вам розповіли.
Будь ласка, ми прислухаємось.
Якщо є ще якісь питання, пишіть в коментарях.
До речі.
Чи будете ви дивитися і як, на вашу думку, взагалі, на що це лізі? Придумайте ще, на що це лізі, окрім того, аби заробити бабосиків.
Ти бабло, да.
Чи є якась ще причина?
Друзі, а це було «М'яч не бреше», але перед тим, як ви припините це дивитись, відправте 57 гривень для 57-ї бригади і станьте учасником розіграші ось ці джерсі від Станіслава Тимофеєнка з його автографом.
Ось така.
Ну, а про лайк, коментар і підписку взагалі мови не йдеться, тому що я перевірю, я вже на румунській розмовляю.
Це як поснідати взагалі, це обов'язково.
Все. І друзям розповідайте про нас, будь ласочка. Все.
Все.
Максим.
Микита.
М'яч не бреше.
Пам'ятайте.
<laughs> Давай, досить.
Пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.